Ну і вже ми переносимося на південь, на Херсонщину, на лівобережжя Херсонщини. Сьогодні командування морської піхоти Збройних сил України у соцмережах вийшло із заявою про те, що ж відбувається в цьому районі. І фактично маємо перше офіційне підтвердження того, що вдалося закріпитися нашим військовим на лівому березі, як повідомляє командування морської піхоти, на декількох плацдармах. Я зачитаю це коротке повідомлення. Тут і в деталях йде мова і про ворожі втрати в ході цієї операції, і про актуальний стан справ. Тож пишуть таке командувачі морської піхоти: у результаті заздалегідь спланованих заходів щодо відсічі збройної агресії РФ Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. І завдяки мужності, професійності українським морським піхотинцям, взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Скільки цих плацдармів не уточнюють, деякі медіа вийшли із числом 3, що таких плацдармів є 3, щонайменше. Ну, ми знаємо точно про Кринки. Тут відбуваються бойові дії постійно, і центральну частину села контролюють наші військові, але там зараз надзвичайно складно. Росіяни сконцентрували дуже багато засобів дистанційного, скажімо так, ведення вогню по Кринках, б'ють і сонцепьоками, і бомби скидають, артилерія б'є, дуже складно там триматися. Поруч козачі лагері, але ми, очевидно, можемо відносити це до того ж плацдарму до Кринок, там нічого окремого в козачих лагерях не відбувається. Є також ділянка в районі Олешок, ось тут, де і зеленим кольором позначено позиції, де закріпилися наші військові біля Антонівської переправи, тобто це Піщанівка, Пойма, Підстепне, Олешки до Антонівської переправи. Це можна вважати ще одним плацдармом, якщо ми використовуємо термінологію, вжиту, зокрема, і в заяві якраз керівництва командування морської піхоти. Ну і ще говорять зараз так само про Голу пристань, про острови південніше Херсона, тут Білогрудове і ці острови якраз у гирлі Дніпра. Тобто, можливо, вважають, що це окремий такий плацдарм, тобто це три райони, де присутні наші військові і де ведуться різноманітні бойові дії. В ході боїв з російськими окупантами в цьому районі, як повідомляє командування морської піхоти, значить, окупанти зазнали важких втрат в живій силі техніці. Називаються такі показники, такі числа. Зокрема, ворог втратив особового складу вбитими 1216, це те, що підтверджено осіб, 2217 пораненими, 24 танки, 89 артилерійських систем мінометів, більше там 130 одиниць різноманітної автомобільної техніки, бронетехніки півсотні одиниць, 48, там БТР, БМП і так далі. Ну, от такі показники, йде ще мова про FPV-дрони, ну і всякі там різні інші показники, успіхи в ході цієї операції. Ми маємо розуміти, що взагалі з нашого боку тут, звичайно, є втрати, тому що доводиться перекидати через Дніпро підсилення постійно, підкріплення, проводити ротації, і багато кадрів там на російських телеграм-каналах про війну якраз з цього району, де росіяни артилерією б'ють по баржах, б'ють по човнах, які переправляються через Дніпро. Тому цей процес логістичний тут дуже складний і ризикований. Крім того, дуже багато кадрів скидання авіабомб російських. Я їх зараз не буду показувати, але є просто кадри, де там наші військові заходять в якусь будівлю, за ними спостерігає ворожий дрон, і потім туди лягає дуже потужна там бомба, КАБ, коригована авіабомба, яка просто складає цю будівлю до фундаменту. Тому насправді це героїчна і складна операція. Поки що вона відбувається обмеженими ресурсами, не йде мова про повноцінну висадку на лівий берег. Я не втомлююся це повторювати в кожному нашому огляді. Може, когось вже, так би мовити, комусь набридло, що я одне й те саме говорю в кожному огляді, але щоб нас просто не вводило в оману, не складалося хибне враження, що тут вже по повній нова ділянка фронту, відкриваємо новий фронт на Херсонщині і там вже звільняємо Олешки, рухаємося аж до Криму, до Перешийку і так далі. Ні, не йде мова про це. Мова йде наразі про те, аби тут закріпитися, відтягнути значну частину російських резервів із Мелітопольського напрямку, з Токмацького, аби росіяни теж розтягували свої резерви. У них вони значні, але не нескінченні. І крім того, відтіснити ворога максимально від правого берега, щоб там могли накопичуватися так само і наші резерви, більше наших військ було там і менше, відповідно, ворожих обстрілів, бомбардувань відбувалося по Херсону і інших населених пунктах. Тому наразі зараз так виглядає, що це от основні цілі найближчі цієї операції, а про її загальний задум і призначення знають лише у нашому Генштабі, очевидно, тому не будемо спостерігати і підтримувати наші сили оборони. Вийшла, зокрема, стаття і в Guardian, в британській газеті про цю операцію, де, наприклад, є формулювання, що 3 українські бригади присутні на лівому березі, що може теж когось ввести певне, так би мовити, зачудування і збити з пантелику, бо бригада – це ж великий дуже підрозділ чисельно, це може бути 5-6 тисяч осіб. І ясно, що далеко не в повній мірі ці бригади присутні всією своєю чисельністю особового складу на лівому березі. Там окремі підрозділи з 3 бригад, очевидно, присутні. Про загальну чисельність і кількість наших сил, ну, по-перше, нам невідомо, а по-друге, і розголошувати цю інформацію не варто. Тобто ведуться бої, ми бачимо це, багато фото, відео підтверджень, є успіхи, але за останній час росіяни от за останню добу навіть пробували значною мірою штурмувати, атакувати і змінювати там ситуацію в районі Кринок, на свою користь не дуже вдається. Переваги поки що немає в жодної зі сторін, але бої там на лівобережжі тривають, і бачимо, що вже є підтвердження успіхів офіційне з нашого боку, тобто говорять про цей район вже офіційно наше командування військове. І про Крим далі скажемо наприкінці нашого огляду. У нас сьогодні зранку відбулася атака по Севастополю повітряна. Спочатку йшла мова просто про збиття двох повітряних цілей, як повідомляли там місцеві окупаційні представники адміністрації. І потім уже Міноборони Росії вийшло із релізом, із заявою про те, що їм вдалося збити дві ракети «Нептун» біля Севастополя. Але з'являлися також кадри диму над бухтою в районі Севастополя біля північного молу, так як написав Развожаєв. Але заявляють якраз представники влади, адміністрації окупаційної, що немає пошкоджень, що їм вдалося збити обидві ракети і більше нічого не було. В той же час російські кораблі, які перебували там на якомусь зовнішньому рейді біля Севастополя, кинулися в бухту, щоб не бути ураженими, атакованими чи цими ракетами, чи може якимись іншими засобами. От мова йде, зокрема, про фрегат проекту 11356Р, носій ракет «Калібр», який нібито швиденько поспішив у бухту біля Севастополя, як про це пишуть місцеві телеграм-канали. Про ураження кораблів поки що нема підтвердження жодного, по чому там прилетіло, чи справді росіяни збили ці ракети всі повністю, поки що до кінця складно сказати, але це ранкова атака, яка справді була по Севастополю, яка відбулася. І біля Феодосії маємо якраз новини звідси, з цього району, якраз східного району Криму. Там підпільники, учасники руху спротиву АТЕШ проникли на військову частину номер 80393 у Феодосії. Ось є навіть табличка сфотографована, і зафіксували на території цієї частини координати, місце перебування автомобільних боксів, складів з боєкомплектом, казарм, штабу і так далі. І передали цю інформацію, відповідно, вже детально компетентним структурам. Ну, очевидно, в ГУР передали нашій воєнній розвідці, аби цю військову частину було знищено, демілітаризувати. І я до кінця не розумію, для чого таку інформацію просто викидати в Телеграм, публікувати, що от ми проникли, стало відомо. Спочатку, напевно, варто було завдати удару, знищити це все, ну а вже потім хизуватися такими успіхами. Хоча, може, ми до кінця всього не знаємо, може йдеться саме про психологічний такий інформаційний вплив, про те, що в будь-якому місті Криму, в будь-якому районі ворог не може почувати себе безпечно, за ним стежать, будь-яку інформацію можемо ми отримати, вивідати і передати її вже для того, аби зробити росіянам там боляче. Може, з такою метою було опубліковано саме оці кадри з Феодосії і поширено їх як на найширшу аудиторію.